Скажіть, будь ласка, ви розповідаєте, що в вашому селі вже є люди, які повмирали, по 5, по 10 років помирали, а їм сьогодні газові бандити присилають платіжки платити за газ і за транспортировку газу, а людей вже по 10 років нема, вони вже в могилі там, ну, лежать. А оці газові бандити ще присилають. Розкажіть, будь ласка, більш детальніше.
І більш детальніше, що от йдеш, а вони валяються, ці повідомлення, то на воротах, то під ворітьми, і кладуть, кладуть. І я пару раз взяв, ну, думаю, що ж це таке, що ж це так воно. І це дуже багато по селі нашому, дуже багато людей повмирало, а їм приносять, приносять. І вони що раз приїхали...
Штучну заборгованість роблять.
Роблять штучну заборгованість. Так я не визнаю, що я боржник. Абсолютно не визнаю.
Ні, так покійник газом не користується, ніхто в будинку не проживає.
Да.
Хата взагалі закрита. А рахунки приходять, що вони скористалися газом і на куби їм насчитують.
І куби, і за доставку, і за розподіл. Раз. В одному йде розподіл повідомлення, в другому лише доставка, а в третьому доставка і розподіл. Понімаєте, це тут...
Ну, шахраї навчилися махлювати.
Махлюють, капітально махлюють. І вони до мене приїхали вісьмох чоловік і хотіли, наче під ворітьми перекопати і газ відрізати. Я їм заперечив, визвав міліцію, звісно. Кажу: «А яке ви маєте право? Ви тут...»
Це ж ваша труба, ви за нього гроші заплатили.
Це моя приватна власність. Ви її зараз пошкодите, вона вже не буде такої кондиції, понімаєте, там вже, то вже нарушена система буде. От, то вони щось там схаменувалися, одного Глеба там прислали, ходив там як той чорногуз, бо він має 2,5 метри і отакий ой, щоб лякати мене, щоб я налякався.
А на фронт той чорногуз не хоче піти?
Ну, то треба його запитати.
То чому ваш онука пішов на фронт, а оці бандити газові не йдуть на фронт, а ходять, людей по селі лякають? То може б він би 2 метри пішов би та й москалів на фронті полякав, сказав би: «Да, що це ти тут, кацапура, сюди прийшов на українську землю? Ти йди до Путіна, туди, там, питайся в нього».
І, коротше, прийшла і Оля тут, жінка оцього, визвав голову сільради і цю міліцію, то там щось вони крутились, крутилися. От один тільки цей бригадир їхній, він завжди, дядя Льоня, привітствується. Лиш каже, дивиться, чи не дивляться ті, що він зі мною привітствує, він уважає мене за мою позицію, що я не здаюся. Такі роки, і я це все в мене наболіло, і я Я вставав, бувало такі дні, встаю 3:30, коло мене на другій кроваті лежить бумага, книжечка, щоб бумага не страла, ручка, і я пишу, мені в голову. Я вже цим жив.
Скільки вам років?
74.
74 роки, і ви сьогодні в суді самі себе захищаєте. Хоча вас сьогодні мав би захищати професійний юрист.
І безплатно.
Є безкоштовна, значить, юридична допомога, яка лише створена на бумазі, насправді вона не діє. Ніхто цих людей бідних не захищає. Мала б сьогодні прокуратура підключитися до цієї справи. Мали б сьогодні, значить, ваш є знаменитий прокурор Гирба, значить, якого сьогодні Леонід Рибак називає корупціонером кругом, де тільки може. Тому що Гирба — це прокурор, ми вже знаємо дуже гарно цього прокурора. Його місце вже давним би бути на нарах за те все, що він стільки зла зробив для держави Україна. Скільки він позакривав кримінальних справ, скільки він закривав очі на порушення законодавства. Але, на жаль, його сьогодні звільнили з Гайсинської прокуратури, поставили в Бершаді звичайним прокурором. Так от сьогодні...
Так він в Бершаді прокурор.
В Бершаді прокурором. Так от сьогодні цей би Гирба мав би піти в суд і вас захищати як громадянина малозабезпеченого. Яка у вас пенсія?
2600.
2600. А в Гирби зарплата, наверно, в 100 раз більше, ніж у вас.
Конечно, більше.
То мав би Гирба піти сьогодні в суд і захистити вас, як прокурор, стати на захист таких людей. Але сьогодні ми бачимо, що у нас нема ні прокурорів, ні поліції немає, нікого нема. У нас головне газові бандити є і президент нелегітимний, який ні хрена за 5 років не зробив і не припинив оцей весь мародерство оцих газових бандитів.
Да, да.
А Верховної Ради в нас взагалі нема. У нас сьогодні Верховна банда називають її вже сьогодні всі.
Ну, я щось повірив Гуцулу цьому, що каже: «Ви не спішіть з цим судом, ми давайте трохи почекаємо».
Ну, з тих всіх суддів, які в Бершаді є, наскільки я знаю, то там більш справедливіший це Гуцул.
Да, да.
Це вже всі бершадчани кажуть, що от З усіх суддів, які в Бершаді є, самий справедливий — це суддя Гуцул.
да, я підтверджую це.
Він розглядає конкретну справу і по суті розглядає, бере до уваги все. А що таке сьогодні Хміль і Рудь, чи як він там ще?
Рудь, Рудь.
Рудь. Це просто судді, які працюють, ну, скажімо так, на замовлення. Бо виносять упереджені рішення, не звертають уваги ні на жоден документ. Добре, дякую.
І вони, понімаєте, дивіться, я їм